Доброго мирного дня! Сьогодні в рубриці нерухомості, все, що з нею пов'язано, давно вже не було ніякої інформації. Хочу з вами поспілкуватися стосовно покупців, як вибирають квартиру покупці, чи як потрібно вибирати, чи як ви хочете вибирати. Скажімо так, покупці діляться на категорії різні. Ті, які реально купують, ті, які просто ходять, дивляться, скучно, мабуть, чи як там. Ну, це в кожного вже своя якась історія, чи там десь з кимсь в спору, чи там десь щось якась. Ну, ми поговоримо зараз про категорію, яка реально купує. Ну, звичайно, кожна людина, яка щось купує, вона десь там в себе бачить це майбутнє житло, є свої вимоги, є свої критерії. Хочу вам сказати, що часто густо, можна сказати, що і взагалі-то не завжди критерії, ті, які ви малюєте, відповідають вашим реаліям. Тому що, ну, все нерухомості, в принципі, все, що в житті з нами відбувається, воно хочеться, да, хочеться, але є відхилення. Тому, коли ви заходите чи якби починаєте шукати житло, ви перше обираєте район, той, який ви хочете, тому що ремонт можна зробити, а район поміняти це тільки потрібно заново продавати квартиру. <clears throat> Не можна так, скажімо так, проігнорувати район. Далі ремонт без ремонту. Зачасту ремонт не завжди відповідає вашому баченню. Під ремонт, ну, це вже ваші критерії, там балкони, розташування, сонячна сторона, там дуже-дуже-дуже багато в кожного критерій. І саме основне — це енергетична складова. Коли ви заходите, знаєте, є таке розуміння, заходиш в квартиру чи в помешкання, і воно твоє, ти бачиш себе там, ти бачиш, ця енергетика чи попередніх мешканців, ну, новобуду, звичайно, взагалі хорошо. Але якщо там хтось проживав, ти заходиш і відчуваєш цю енергетику, відчуваєш цю квартиру, тоді уже всі ваші критерії ставите, виставляєте плюси-мінуси, чи що відповідає вашим вимогам, мінуси, що не відповідає. І якщо плюси перевищують мінуси, то ваша квартира.
Тому телефонуйте, будемо шукати, будемо обирати. Зачасту дуже багато таких варіантів. Ну, у мене з практики було, що людина говорить, що тільки там, щоб балкон був, або тільки там щось, щоб іще. І, ну, десь випадково або показуєш йому той об'єкт чи їй той об'єкт, який не відповідає кардинально попередньому, скажімо, попереднім вимогам, і людина обирає іменно цю квартиру, яка категорійно до цього була проти того чи іншого аспекту в цій квартирі. Телефонуйте, юридично комфортно, купимо, продамо ваше житло. Гарного, мирного дня. Дякую вам, дякую ЗСУ.